Є новина, друзі. Мир наближається, та чи заставлять Зеленського зірвати мир? Дослухайте до кінця. З'явилося більше інформації, що вчора Зеленський вів телефонний дзвінок з Віткоффом і Кушнером. Я вже про це говорив. Розмова була складна, хоча Зеленський назвав її конструктивно предметною, і саме складна в частині території. Ну, те, що вимагає Путін, віддати йому неокуповані частини Донецької областей. Всі інші питання, нібито, вони практично погоджені. І навіть вирішено питання гарантій безпеки, тільки його треба допрацювати, і українська сторона буде цим займатися. Як сьогодні вночі сказав Келлог, що ми на фінішній прямій угоди. Тобто ми наближаємося до миру, залишилось два проблемних питання. Це питання Запорізької атомної станції, кому вона відійде, як буде керуватися, і питання, ну, Донецької області, яку вимагає Путін для припинення війни. Що дуже важливо, нібито є якийсь компроміс між українською і американською стороною. Цей компроміс саме питань території, тобто американці будуть пропонувати якийсь там відповідний механізм Путіну або якісь плюшки для того, щоб він погодився на припинення війни. Ну, тим більше Держдеп сказав, що зараз м'яч на полі Путіна, Україна з Америкою досягли серйозного прогресу, і тепер якби Путін має прийняти перемовини. Що теж дуже цікаво, що на Путіна, як пишуть американські ЗМІ, Кушнер, саме зять Трампа, він тиснув під час перемов. Ну, там, я не думаю, що він на нього там кричав чи якось погрожував, але він пояснив, що буде далі, якщо Путін не піде на припинення вогню і припинення війни. Тобто, ну, які будуть тиски на нього економічні, в першу чергу, я так розумію. Що найважливіше зараз для нас у тому всьому? Ну, дуже близько ми до миру знаходимося, це перше питання. Але саме основне, Зеленський летить в Лондон саме завтра, і він там буде зустрічатися з Стармером, прем'єром Британії, Мерцом, канцлером Німеччини і Макроном. Можливо, ще якісь президенти туди під'їдуть. Туди ж прилетить і Умєров, і Гнатов, які вели перемовини в С Ш А, представлять вже детальний план, який вони напрацювали. До речі, вони мають його доробити і знову летіти, так розумію, на перемовини, а потім вже до росіян. І оце дуже небезпечно, тому що Блумберг пише, що європейські лідери хочуть відмовити Зеленського погоджуватись на мирну угоду, ну, віддаючи українські території, неокуповані частини Донецької області. Ну, я думаю, що в цей раз це буде дуже-дуже важко, тому що і компромат є однозначно, і дуже послаблена позиція Зеленського в Україні і в світі, і, ну, зрозуміло, що С Ш А будуть дотискати. Ну, навіть гроші нам просто не дадуть. Вони вже заблоковані Угорщиною. Якщо Зеленський не погодиться на позицію С Ш А, це буде катастрофою. І для нього, і для України. Але це дуже небезпечний момент, тому що, ну, завжди європейські лідери можуть зірвати перемовини про мир. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини» в шапці профіля. Підписуйся.